Азоту, бо на сторожі той верби богатирі стоять поліські, дніпровських мавок омофор, мольфари всі, татари кримські, і з ними дядько Чорномор. Бо то наш дух, наш дух український, наш руський дух, бо Русь це ми, а не мордва чуваша фінська, комуна Хохло москалі, хохло москаль, рідня Кащею, Баба Яги він, скурвий син, хохол, продажний всей душею, і брат його, алкаш Москвин. Нам не потрібні оці пики, брехливе бидло, владний хам, духовні покручі, каліки, табачник, Путін, Чингісхан, орда новітня євразійська і руський мір, імперський срам. Своя держава, українська, понад усе потрібна нам не тільки душу, тіло, розум, усе життя положим ми за нашу правду і свободу. Хай згинуть хохлом москалі. Стоїть верба поблизу лісу, у розмаїтті квітів, трав. І я там був, і кіт Гульвіс.